Привіт всім, мене звати Алла і ви на каналі Кулінарні витівки. І сьогодні я буду закривати почеревину в банки. За цим рецептом можна закривати почеревину, сало, м'ясо. Це дуже швидко, зручно і дуже смачно. Саме практично закривати сало, почеревину в маленькі банки. Я буду закривати в літрові. Ось я порційно ріжу і буду накладати. Але, ви знаєте, першу банку наклала дуже щільно, поклала в неї аж три великих шматки. І коли доставала вже їсти, то дуже незручно перший шматок було витягувати, тому що воно в кінцевому результаті, як готове, там такий появляється якби холодець. І дуже важко витягти цей шматок. Не напихайте. От хай буде в банки два шматочки, вони будуть вільно і вам буде легко дуже їх виймати. Ось одну банку я вже взяла і зараз буду наповнювати слідуючі. Друзі, якщо вам подобається мій контент і ви маєте можливість, підтримайте кулінарні витівки, ставши спонсором. Це допоможе розвитку каналу. Дякую вам. Ось так, дві банки я вже зробила і ще одна залишилася. Тепер в кожну банку я додаю по 3 зубки часнику. Ось так, в мене великі зубці, якщо ви бачите, що у вас маленькі зубці, то додавайте більше, щоб воно настоїлося і пахло дуже гарно. Тепер теж в кожну банку я ложу по 2 листочки лаврових. Ось, дивіться, теж запихаю туди, щоб воно там гарно настоялося. І тепер буду брати велику кастрюлю, щоб в ній стерилізувати. Беру рушничок на дно і буду ставити банки. Але ж майже забула, потрібно ще покласти в кожну банку духмяний перець та перець горошок. Духмяного я беру десь орієнтовно по 3-4 горошинки, а перець чорний горошком я буду додавати більше. Десь орієнтовно 7-8 горошинок піде на кожну банку. І тепер потрібно буде готувати маринад. Для маринаду потрібно взяти сіль. Солі я беру 150 грам. Ось я візьму, це десь орієнтовно 3 таких великих з гіркою столових ложки, прям таких, дивіться, ось третю не дуже покажу, ось так, ось таких величезних. І буду заливати 2 літрами уже закипівшої води. І поставлю на вогонь, щоб воно тільки кипнуло, і залью цим маринадом уже приготовані банки.
Цього маринаду хватить, навіть трошки залишиться. Тепер накриваю я кришками металевими і буду в кастрюлю заливати воду, щоб була кастрюля повна, повна, десь сантиметр тільки, щоб було містинки, щоб воно там потихеньку кипіло. Тепер ставлю на вогонь і від того, як закипить, 2 години стерилізую. Пройшло 2 години, вже простерилізувалися банки. Тепер я виймаю і буду закручувати. Так як я користуюся кришками-хлопушками, то я не закатую, а їх кидаю на 15 секунд в окріп і потім закриваю банки. Так буду закривати по черзі всі три. І потім буду їх перевертати кришками вниз для повного остигання і виношу на цілу ніч на балкон. Ось так. І зараз буду їх трошки витру, щоб цей смалець не захолов на банках. Ось, і буду виносити в холод. Ось таким чином вони у мене будуть до ранку. Все, м'ясна закуска готова. Зараз я покажу, як вона ріжеться. Можна брати на бутерброди, можна брати з собою в дорогу. Воно тугеньке, запашне і дуже-дуже смачне. Обов'язково готуйте і пишіть в коментарях, як вам. До зустрічі!